Вітаємо вас на каналі Profter. Сьогодні ми вам розповімо та детально і пошагово покажемо, як самостійно та без жодних навичок встановити в автомобіль автономний дизельний обігрівач Profter ST-5000 на 5 кВт. Встановлювати ми будемо в наш робочий грузовий автомобіль Ford Transit для обігріву салону та вантажного відсіку. Отже, приступаємо. Обігрівач ми будемо встановлювати під сидінням, ось тут. Розпочинаємо із свердління двох отворів, один для виведення вихлопних газів, а інший для забору повітря. Розмічаємо місця для отворів, свердлимо, зачищаємо та фарбуємо, щоб в подальшому запобігти корозії. І відразу можна просвердлити невеликий отвір для подачі палива, яке має проходити в автономний обігрівач. Тепер встановлюємо 4 шпильки для кріплення та фіксування автономного обігрівача, які йдуть в комплекті. Ставимо на них перехідну пластину та ущільнюючу резинку. Підключаємо вихлопну трубу та трубку забору чистого повітря і закручуємо болти, міцно фіксуючи пластину. Випираючи шпильки, можемо обрізати, щоб вони нам не заважали при встановленні обігрівача. Після цього ми встановлюємо та закріплюємо обігрівач під сидіння автомобіля та міцно прикручуємо його. Тепер ми переміщаємось під автомобіль для закріплення двох трубок. Одна трубка із фільтром для забору чистого повітря, а інша металева із глушником для виходу чадного газу із обігрівача. Під час роботи він буде сильно нагріватися, тому під час встановлення вибирайте правильне місце для нього. Проводимо шланг подачі палива від обігрівача так, щоб йому нічого не заважало, і фіксуємо його, щоб він не перекручувався, тому що паливо по магістралі повинно завжди без проблем доходити до обігрівача. Від обігрівача нам приходиться запустити вниз під авто і вивести в багажний відсік на рівень бака, де він буде стояти, тому свердлимо отвір для проведення паливної магістралі в вантажний відсік збоку. Зачищаємо. Тепер беремо бак, свердлимо отвір внизу бака, щоб поставити штуцер, через який буде подаватися паливо. Під'єднуємо його до шлангу та одягаємо на нього ущільнюючу резинку і заводимо його через паливний бак за допомогою трубки.
Після того, як провели, беремо ще одну резинку і фіксуємо наш штуцер гайкою. Для цього нам прийшлось тимчасово зняти шланг, щоб міцно закрутити гайку кріплення. Підключаємо паливну трубку до штуцера і відразу біля бака по магістралі встановлюємо паливний фільтр. Тепер нам потрібно поставити і зафіксувати наш бачок посередині двома болтами на потрібному місці та рівні. А внизу бачка закріпити паливний насос за допомогою резинового кріплення, який має подавати паливо до обігрівача. Для цього ми знову обрізаємо трубку в потрібному місці і подачу одягаємо зверху на насос, а вихід знизу насоса. Наша магістраль готова та вже під'єднана до обігрівача. Підключаємо живлення від акумулятора за допомогою проводів. Також відразу під'єднуємо контактну фішку паливного насоса та пульта керування. Підключаємо контакти пульта та роз'єм самого обігрівача. І живлення вже є на пульті. Так як нам потрібно подавати тепле повітря і в салон, і в грузовий відсік, ми встановлюємо трійник подачі теплого повітря на обігрівач і фіксуємо його хомутами. Свердлимо внизу отвір для виходу теплого повітря в салоні, де буде встановлюватись ось такий повітропровід. Відміряємо та відрізаємо гофру для подачі теплого повітря по повітропроводу та встановлюємо її в салоні. Тепер свердлимо другий отвір для подачі повітря у вантажний відсік та встановлюємо і фіксуємо повітропровід. Все практично готове. Заливаємо дизельне паливо І запускаємо прокачку палива в системі та магістралі, натискаючи комбінацію з двох клавіш, та вибираємо потрібний нам час для прокачки палива. Це залежить від довжини магістралі. Вона в нас не маленька, тому ставимо 30 секунд. Нажимаємо ОК. Після цього ми чуємо постійні однотонні звуки. Це прокачується магістраль. Тепер робимо перший запуск автономного обігрівача та натискаємо кнопку ввімкнення. Ми можемо одразу бачити, як піднімається температура в камері згорання. Це свідчить, що все працює, і ми все правильно встановили та під'єднали. Щоб керувати автономкою дистанційно, ми можемо використовувати пульт дистанційного керування, який йде у комплекті, або як альтернатива в даній моделі вже є можливість керування автономкою із власного смартфону. Для мене це дуже зручно, потрібно лише завантажити додаток на свій смартфон. Запускаємо автопідключення, і він автоматично підключається. Можемо виставити потрібну нам температуру в смартфоні, і обігрівач буде постійно фіксувати та підтримувати її в салоні. В додатку ви також маєте змогу бачити температуру в салоні, температуру в камері згорання та всі основні показники, які в принципі вам потрібно буде, та помилки, якщо вони будуть. Показники, які ви налаштовуєте зі смартфону, автоматично дублюються на дисплей автономки. Також ми можемо запустити або вимкнути автономку зі свого смартфону. Ні в якому разі не можна примусово вимикати обігрівач, від'єднавши його від живлення. Це може призвести до поломки або помилки в роботі при слідуючому запуску. Вимикайте тільки через програму, тобто через кнопку живлення, тому що обігрівач спочатку має охолодитись та продутись, і після цього він вже вимкнеться самостійно. На цьому все. Як ви бачили, все досить просто та швидко, тому що все, що вам потрібно для встановлення, вже є в комплекті, коли ви купуєте товар в перевірених виробників. Бажаю всім теплої зими із якісними обігрівачами Profter.